Від чого може бути високий тиск та початись гіпертонія? Спочатку це стреси, плюс кава, плюс сигарети, нема часу порухатись, занятий, надлишкова вага, десь по святах алкоголь або ввечері, щоб зняти стрес, любов до пересоленого та жирненького, пізнє лягання спати. І організм починає сигналізувати головним болем, тошнотою, пульсацією, дзвонить в вухах, б'є по очах, давить груди. Якщо на них не реагувати, з часом ці сигнали притупляються, організм переходить в компенсаторний режим так званого високого робочого тиску, де людина його не відчуває, але йдуть незворотні зміни. Зношується та гіпертрофується серце, зношуються судини, і десь на піку високого тиску можуть лопнути, буде інсульт або роздутись і буде аневризма. Другий фактор – це спадковість, хвороби нирок, гломерулонефрит, де нирки дають команду його підняти, щоб добре йшла фільтрація. Також гіпертиреоз, цукровий діабет. У вагітних як один з симптомів прееклампсії, ускладнення вагітності, пізній гестоз. Головне не пропустити початок гіпертонії, бо його можна перемогти і без ліків, скинути вагу, зайнятися фізичною активністю. Гіпертонія починається зараз в молодому віці, зайти в аптеку, поміряти тиск, якщо збільшений, то до лікаря, придбати апарат і моніторити, як працює лікування. Що б не було, ви з усім впораєтесь. Зичу міцного здоров'я.